Центральний матч чемпіонату Київщини, 11-й тур. ФК Калинівка. Сьогодні вони люди в чорному. І спортивний клуб «ДЕНГОФФ» в традиційних біло-синіх кольорах.
Шановні друзі, отже, ми
Сила в русі. Рубу. Почнемо матч лідерів.
на нашому стадіоні оголошуємо хвилину мовчання.
Поспілкуюся з нашими глядачами. Для вас, як завжди, працюють відеооператор Олег Черенко та коментатор Валентин Овдієнко. Все готово до початку нашої зустрічі. На першому таймі ворота Калинівки будуть справа на екранах ваших гаджетів, ворота ДЕНГОФФ зліва. Ми розраховуємо на шикарне видовище. У двобої проти...
Михайлівка Рубежівка 1-4, Полісся Ставки Кнуба.
Ох, який момент зараз був!
Представники Житомирщини в нашому чемпіонаті перемогли з рахунком 3.
Іван Гребенюк поклав корпус. Штовханина на Парнасі, на Олімпі. Який момент і що? М'яч у сітці, Ірина Піценко показує. Біжить до центру. Рахунок у нашому матчі відкрито. Заштовхали м'яча зараз в сітку. Після цього від штанги м'яч відскочив у ворота.
Рахунок в матчі став 1-0 на користь команди Денгоффа. Гол забив Андрій Співаков, 88 номер.
Як здатися на перший погляд. Відсутній Бондар, лівий захисник, відсутній молодий Сидоренко. Богдан пропускає через невеличке пошкодження. Вихованець місцевого футболу. Удар по воротах небезпечно. Листопад гарно з лівої ноги приклався. Передачу. І ось свисток Олександра Лукаша, який фіксує завершення першого тайму. Ідемо відпочивати за рахунку 1-0 на користь СК «ДЕНГОФФ».
Шановні друзі,
Факт, що після першого тайму рахунок, друзі, 1-0 на користь спортивного клубу «ДЕНГОФФ». Пані Кетрін, запрошуємо вас, я так розумію, вас звати Альона. Який момент зараз був у Грищенка? Як будете в Києві, по четвергам ми граємо і по... І ось є зараз свисток арбітра, падіння Романа Мачуленка, відмінна передача пройшла зараз від Івана Сомова. Ще й жовта картка для Назара Олійника. Фол в карному майданчику і пенальті.
М'яч сітці! М'яч сітці! Роман Мачуленко забиває і робить рахунок 2-0.
58-й хвилині
Оце вже серйозна заявка.
рахунок став 2-0 на користь команди «Денгоф».
Серйозна заявка. Сектору Денгоффа. На паузу. Максим Лещенко подає. Листопад. Удар по воротах, м'яч проходить повз ворота. Небезпечний постріл від Олександра Долгоп'ятова за меж карного майданчика. Нагадує Яна Коллера, наприклад, або Пітера Крауча. Ну а якщо зважати його зачіску. Удар по воротах! Який шанс! Нічого собі! І подвійне ще добивання від Артема Грищенка. Насправді було щось. Ох, м'яч влітає в сітку. Зараз Денис Кальченко помиляється. Помиляється на виході.
Гол забив, здається, Артем Грищенко.
І Артем Грищенко робить свою чорну справу.
27-й.
В атаці. Калинівка відбивається. Юзефович. І ось зараз Роман Мачуленко. Подивіться, як технічно грає, але випереджає м'яч Роман Мачуленко. І буде аут. Буде аут для
А, конечно, взял.
команди. Жовта картка Фурсенку. Напали, як коршуни зараз на арбітра. Футболісти Калинівки, мотивуючи це тим, що м'яч мають кидати футболісти Калинівка, але ні, рефері показує, що не від Мачуленка йде м'яч, а від Фурсенка. Подивіться, які емоції, пристрасті, гамлетівські, шекспірівські пристрасті на полі. Король Лір прямо, а не Анатолій Фурсенко.
Время вышло.
Епічний фейл від Касьяненка, і Олександр Лукаш фіксує перемогу Денгоффа у цьому класичному дербі.
Шановні друзі, матч закінчився
2-1, 2-1, Калинівка програє, але це ще не кінець.
Ваші оплески футболістам обох команд. Сьогодні був дуже відвертий, дуже напружений.
Ще вся боротьба попереду. Денгофф виходить на перше місце в турнірі таблиці. Це від серця, друзі. Для вас на YouTube-каналі спортивного клубу «Денгофф» працювали відеооператор Олег Сіренко та коментатор Валентин Павлієнко. Спасибі, що ви були з нами. До зустрічі на футболі.